Вітаю! Я Марчук Дар'я Сергіївна, вчитель початкових класів ліцею номер 302 Дарницького району міста Києва. Моє педагогічне кредо – кожна дитина – це неповторний всесвіт, який варто зрозуміти, підтримати та надихнути. Мій педагогічний шлях розпочався у 2019 році з першого класу. Це був особливий старт, адже разом з дітьми я вчилася не тільки читати і рахувати, а й досліджувати світ. Світ, який почав змінюватися. В перший навчальний рік нас настиг карантин. Ми навчались по-новому, через екран, у віконцях відеозв'язку, із малюнками і усмішками, які передавали підтримку один одному. А згодом із початком війни. І тоді я зрозуміла, школа – це не лише про навчання, це про безпеку, про «ти важливий, і я завжди поруч». Ці роки навчили мене головному. Вчителю важливо бути поруч. Поруч із дитячими надіями, страхами, першими перемогами і маленькими кроками вперед. І я вдячна за цей шлях, адже він сформував мене як педагога. Теплу, живу, уважну до кожного серця. У своїй роботі поєдную традиційні та інноваційні методи навчання. Впроваджую елементи STEM освіти, практикую проєктну діяльність, застосовую ігрові методи, які мотивують навіть найсором'язливіших учнів. Мій педагогічний стиль. Індивідуальний підхід. Бачу у кожному учневі особистість. Співпраця з батьками. Разом ми створюємо єдиний виховний простір. Розвиток критичного мислення. Заохочую дітей ставити запитання, шукати відповіді, робити власні висновки. Емоційний комфорт. Кожен день у класі має починатися з усмішки та обіймів. Мої професійні цілі – впроваджувати сучасні освітні технології у початковій школі, розвивати компетентності 21 століття, критичне мислення, креативність, комунікацію, командну роботу, сприяти формуванню шкільного середовища, у якому діти почуваються впевнено та щасливо. Я навчаюсь постійно, перепробувала різні методики, беру участь у тренінгах, створюю свої дидактичні ігри. І щоразу переконуюсь, найважливіше залишатися поруч з дитиною, коли вона росте.
Я вірю, що головне завдання сучасного вчителя не просто навчити, а допомагати дітям відкривати власні можливості, виховувати доброту, самостійність і віру у себе. Я вважаю, що найбільша нагорода будь-якого вчителя – це блиск в очах дітей, коли вони кажуть: "Я зміг, я навчився".
Дар'я Сергіївна саме найкраща вчителька в світі. Ці квіти для неї, цей поцілуй для неї.
Дар'я Сергіївна, ви для мене вищий клас.
Дар'я Сергіївна, дякую, що ви так гарно розповідаєте та цікаво, ви найкраща вчителька.
Я люблю свою роботу і дітей, з якими можу ділитися цікавістю до навколишнього світу. Дякую, що познайомилися. До зустрічі на «Вчитель року 2026».